Станом на 17 лютого є наказ головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Генерал-полковник написав наступне. Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо. Слава Україні! Що ж, офіційно головнокомандувач Збройних сил України оголосив про те, що наші оборонці виводяться з Авдіївки. Звичайно, не все так гладко вийшло, як планувалося, але вже очевидно, що наші елітні підрозділи, 3-я окрема штурмова бригада, заводилася в Авдіївку кілька днів тому саме для того, аби прикрити наших бійців на місці. Що ж, давайте глянемо на карту бойових дій. Звісно ж, будемо говорити про Авдіївку в першу чергу. Що відомо станом на 17 лютого. От ви бачите, сама Авдіївка, місто на дві третини. Фактично наразі на оновлення в 10 ранку Deep State вона є під окупантами. Вони зараз показують відео, де вони встановлюють свої прапори, тряпки на частині Авдіївського коксохімічного заводу. Ось тут розташований цей завод, звідки ми відійшли. Хочу навести вам також слова бійця щодо аналогій з Дебальцеве. Ось давайте послухаємо. 17 лютого 2015 року українським захисникам вийшли з Дебальцево рівно 9 років тому. Якось символічно виходить. Вихід з Дебальцева та план виходу Сирський обґрунтовував тоді Мужненко і збирав угрупування Барс, яке і прикривало відхід з Дебальцева. Це були механізовані бригади та десантно-штурмові війська з артою, яка в ті дні працювала без відпочинку. Той вихід продемонстрував деякі прогріхи в тактиці. Піхотинці похилого віку могли ще якось воювати в укріпрайонах, але марш-кидки під вогнем з застосуванням ледве дихаючої техніки – це вже важко. В цей раз в Авдіївці вже врахували старі помилки. З ОШБР зайшла в Авдіївку, взяла під контроль рубежі та втримувала їх, поки інші підрозділи не вийшли, зробивши таку складну тактичну операцію, як відхід, більш конструктивним. Ми повернемо ще Авдіївку. От, власне, боєць каже про те, як виходили з Авдіївки. Не всі зуміли з Авдіївки вийти.
Але більшість особового складу вдалося вивести в першу чергу, звичайно ж, завдяки третій штурмовій, але не лише третій штурмовій бригаді. Багато наших оборонців працювали на Авдіївському плацдармі, аби забезпечити трасу і вихід з Авдіївки. Давайте спершу я продемонструю вам район Хімок, згодом покажу на карті. Це траса життя, якою наші медики, якою наші бійці, герої виїздили саме з Авдіївки. А згодом продемонструю на карті, де розташована ця траса. Ну, от бачите, як це просто жахливо виглядає, і це от постійно треба було курсувати і виходити. На мапі продемонструю, це от від Авдіївки і ось на Ласточкине. Давайте перейду на супутниковий вигляд мапи, аби ви розуміли. <clears throat> Ось Авдіївка і вихід, це є Хімки, район, і от, власне, це є саме ключова логістика, яку, от ви бачите, вже росіяни перетнули. Зараз бої тривають в районі Балки Дурна. Ось ви бачите, проходить. Давайте перейду на попередній вигляд топографічний. Ось ця ріка, Балка Дурна, вона веде до Ласточкіна і, розуміємо, логістика до Орлівки. Загалом, що варто сказати, що от по цій трасі життя, а в ці дні вона була дуже і дуже вкрай небезпечною, ворог її прострілював, ворог її тримав на вогневому контролі, і дуже небезпечно було звідти виходити нашим бійцям. Найважчі позиції, от продемонструю вам, як карта виглядала до оновлення. Ось.
І фактично ви розумієте, що це от просування ворога на півдні, це в районі Авдіївки, тут 9-й квартал знаходиться і та легендарний вже «Зеніт». Ось «Зеніт» я вам окреслив. Саме на цьому напрямку не всім бійцям Збройних сил України, нашим оборонцям інших підрозділів, формувань не вдалося вийти. Андрій Дрозда вам демонстрував кадри вчора, що в певних випадках за відсутності снарядів, за відсутності підтримки доводилося виходити саме з цих позицій і подекуди залишати наших трьохсотих. Такі реалії цієї війни. І це от по півдню ми говоримо. Згодом бачимо, що цей плацдарм був повністю зайнятий ворогом. Ми говоримо зараз про південний напрямок. Що відомо по півночі? Оце от вклинення шириною, давайте глянемо, скільки, 2,5 кілометри. Якби була артилерія, снаряди, можна було б відбивати атаки ворога. От, власне, зараз демонструють особливо Соловйов себе в пабліках, що Авдіївський коксохімічний завод, який знаходиться ось орієнтовно на цьому напрямку, частина цього заводу, росіяни на даху промзони однієї з цехів вивішують, власне, прапори, ну, але вони завжди цим займаються. Причому розуміємо, що це не означає, що цей район за ними закріплений, а це означає лише те, що вони хочуть зробити картинку для, відповідно, телебачення і зомбоящика російського. Також варто відзначити наступне, що це все відбувалося під проливним авіаударами росіян. І от хочу продемонструвати вам відео, як виглядала оця от третя окрема штурмова бригада, демонструє, як росіяни фабами і кабами просто таки б'ють по Авдіївці. Дуже себе вільно почували, власне, авіація на цьому напрямку. І що відомо, це, до речі, хлопці з 25-ї окремої штурмової бригади дозволили опублікувати і сказати наступне, що на прохання оборонців Авдіївського коксохімічного заводу, а це один із пабліків, так, офіцер каже, хочу опублікувати слова бійця 25-ї окремої штурмової бригади, який знаходиться зараз там, в Авдіївці. Цитуємо. Друже, тут просто жесть. Ми нарахували за день близько 8 десятків кабів. Майже всі наші позиції стерті ними під нуль. Сиплять ними 24/7 безкінечно. Від них вже не існує ні окопів, ні бліндажів. Без зради, але просимо хоч мінімальне ППО. Авіація дуже вільно себе почуває. Ми можемо боротися з усім, крім цього. Стояти будемо стільки, стільки потрібно. Ну і от почули прохання Ворожі пабліки це розповідають, що Збройні сили України стягнули біля Авдіївки ледь не з всього фронту ППО, але результат є. Сьогодні вранці є повідомлення наступне, що було збито відразу три ворожі літаки. Ось це повідомлення. Знищено два винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. Ну, ви бачите, що такі ППО підтягнули і, відповідно, воно спрацювало і знищило авіацію на цьому напрямку. По Авдіївському плацдарму багато є різних розмов, чи вчасно вивели, чи невчасно з Авдіївки вивели саме от, власне, підрозділи. Але тримали до останнього, і тепер лише стає зрозуміло, чому заводили третю штурмову, в тому числі бригаду, аби убезпечити наших бійців для виходу, аби вони мали змогу покинути позиції, тому що треба розуміти, вихід з позиції, зміна позиції – це, можливо, інколи буває ще складніше, ніж займання позицій. Тому що ти фактично відходиш, треба тебе прикривати, треба думати і дивитися, кудою і як маневрувати від ударів. Відразу скажу, що по Авдіївці і от по цій трасі життя, давайте повернемося, Авдіївка через Ласточкине і Орлівка, не все йшло гладко, є полонені. Полонені також є і на півдні біля так званого «Зеніту», і дев'ятий квартал. Ось тут знаходиться дев'ятий квартал. Що варто зазначити, що виходили конструктивніше, виходили значно краще, ніж усі попередні рази. Багато кажуть, що, мовляв, чому цього раніше не було зроблено. Ну, в першу чергу, це знає лише Генштаб і один з цілком реальних варіантів, ймовірних подій, які розгорталися, що потрібно було будувати укріп райони глибше на захід. Орієнтовно це Очеретине і Карлівка, от на цьому напрямку. Звісно, що ці позиції, каже генерал <clears throat> Сирський, головнокомандувач, що на більш кращі позиції, вони не є кращими, тому що ця от лінія оборони, вона рельєфно є нижча, ніж Авдіївка. На жаль, відповідно, повертати Авдіївку буде дуже важко і потрібно великі сили. Також є реакція третьої штурмової бригади, керівництва цієї третьої штурмової бригади наступне. Що вони кажуть? В Авдіївці є деякі позиції, де тримають оборону 6 українських воїнів, а штурмують близько 100 росіян. Про це каже замкомандир третьої окремої штурмової бригади. За словами Жоріна, третя окрема штурмова бригада вже вдалося знищити понад 4 тисячі російських військових. Таких втрат, як у боях за Авдіївку, ще не було. За останню добу, до речі, по Авдіївці, те, що я казав, вдарили понад 60 керованих авіабомб. Інститут вивчення війни проаналізувавши ситуацію, каже наступне, що українські війська здійснюють відносно контрольований відхід з Авдіївки. Фахівці припускають, що українським силам, можливо, доведеться проводити контратаки, аби здійснити впорядкований вихід з Авдіївки, а російські зусилля спрямовані на те, щоб ускладнити або запобігти виведенню українських військових і українських військ і можуть стати досить виснажливими. Також підсумовує, власне, Інститут вивчення війни, що ворогу не вдалося влаштувати задумане, тобто це оперативне оточення. І роблять висновки аналітики Інституту вивчення війни, що, власне, їм це вже не вдасться, тому що вони не виконують жодного разу поставлені перед ним цілі. В той же час зараз Володимир Зеленський перебуває в турне, він виступив на Мюнхенській конференції, де його привітали аплодисментами, і він згадав, звісно ж, про Авдіївку, процитую, власне, що відбувалося. Під час свого виступу на Мюнхенській конференції безпеки Володимир Зеленський пояснив рішення відійти з Авдіївки. Він наголосив на цінності життів наших воїнів. Зеленський відзначив, що рішення відійти від Авдіївки максимально логічне, адже передбачене збереження українців, а саме це і є головним нашим завданням. Водночас він наголосив на необхідності зброї, адже цього разу її потрібно більше, її не вистачало. Цитуємо Зеленського. Військовий тримається, військовий захищає територію, людей, тому щоб зберегти життя, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Також хочу вам сказати, що Зеленський тезово прокоментував, власне, на Мюнхенській конференції, що відбувається в Україні з нашими союзниками, і сказав наступне. От я тезово вам винесу довгу доповідь президента на Мюнхенській конференції. Якщо Трамп приїде до України, я готовий з ним поїхати на фронт, сказав Зеленський. Також сказав, питання справедливої мобілізації – це питання ротації. Зміст України у штучному дефіциті озброєння, зокрема у дефіциті артилерії та засобів далекої поразки, дозволяє Путіну адаптуватися до інтенсивних бойових дій. Сенатори повинні зрозуміти, що тільки разом швидше переможемо Росію, але і вони повинні усвідомлювати те, що ми все одно переможемо з ними чи без них. Не можу назвати наші втрати, але в Авдіївці на одного українця припадає 7 росіян. Не питайте Україну, коли завершиться війна, питайте себе, чому Путін і досі може її продовжувати. Ми почали розвивати виробництво дронів. Ми здивуємо Російську Федерацію їх цього року дронами, системами та системами радіоелектронної боротьби. Це основні тези Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції. Хочу вам сказати наступне, що окрім цього Володимир Зеленський перед виступом відвідав Німеччину, зустрівся з Олафом Шольцом, канцлером Німеччини, де підписав двосторонні угоди безпекові.
Не можна їх назвати гарантіями, але це двостороння обіцянки допомагати. І також підписав такі угоди із президентом Франції Еммануелем Макроном. І от, власне, він якраз летів, президент України, на авіації, і є кадри, як супроводжували його єврофайтери в повітрі. Це коли президент летів з Німеччини до Франції. Також відомо, що Франція виділить нам допомогу на 3 мільярди доларів, перепрошую, 3 мільярди євро. Але попри це хочу вам сказати, попри те, що також підписали якісь зобов'язання на 10 років з Францією, паралельно видання «Політіко» повідомляє наступне, що Франція, Греція та Кіпр проти того, аби вироблялися снаряди, боєприпаси для України за межами Європейського Союзу. Тобто бюрократія перемагає. Нагадаю вам, що до березня місяця нам обіцяли мільйон снарядів, їх немає. Сказав потім Борель, голова дипломатії Євросоюзу, який відвідував на днях Київ, що до кінця року буде мільйон снарядів. Ну от тепер стало відомо, що Франція проти того, аби ці снаряди вироблялися за межами Європейського Союзу. По-перше, на складах вже немає необхідної кількості. Критичну кількість снарядів нам віддали наші союзники. По-друге, зрозуміло, що треба нарощувати потужності і виробляти. Так от, Франція, Кіпр і Греція кажуть, що давайте це робити в Європейському Союзі. Ну і ми розуміємо, що це буксує і зменшує об'єми і необхідні об'єми саме снарядів для України. Згадав же ж президент і на Мюнхенській конференції Сенат. Я нагадаю вам, що от було проголосовано в Верхній палаті допомогу Україні, а Нижня палата представників, республіканець Джонсон, який є спікером, пішли на канікули, добре, що я додав канікули, до 28 лютого. Тобто, і загалом кажуть, що до середини березня не очікувати будь-яких зрушень в цьому питанні. Тобто ця допомога Україні, 60 мільярдів, які ми очікуємо ще з грудня місяця, досі не проголосовано. І ми розуміємо прекрасно, що це є внутрішня політична боротьба Сполучених Штатів Америки, яка дуже і дуже відбивається на Україні. Більше того, багато хто стверджує, беззаперечно, з експертів військових, що саме ця допомога з грудня, якби вона була надана, ми змогли б артилерією прикрити Авдіївку і далі тримати там укріп райони. Рухаємось далі. Що відомо наступне по фронту. Давайте від Авдіївки відійдемо і розкажу вам про північно-східний напрямок. Намагається ворог атакувати, звісно ж, і на Куп'янському напрямку. Давайте глянемо, що відбулося. Просувань немає. Наші бійці, оборонці дуже добре тримають Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. От такі от напрямки атак через Синьківку, через Північний захід Синьківки намагається рухатися через ліси. Невдало. Не перший місяць намагається це ворог зробити, не перший місяць ворог оголошує про те, що з Куп'янська зроблять другий Бахмут. Абсолютно не відповідає дійсності те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Така ситуація в районі Кислівки, Ягідне, Орлянка, перепрошую, рухатись намагається до траси, яка веде на Петропавлівку, ось, і далі до Куп'янська. Ну а якщо рухатись на південь, ця траса веде до Куп'янська. Але також просувань у ворога немає. Рухаємось далі, дивимося по лінії бойового зіткнення на Куп'янсько-Лиманському плацдармі по змінах. Змін по лінії бойового зіткнення немає. Активні бойові дії тривають на Жеребецькому водосховищі. Це є Зарічне, Терни, Ямполівка, Іванівка, Невське і вище аж Макіївка. Це все йде по руслу ріки. Що відомо наступне? Намагався ворог атакувати в напрямку Терни і Ямполівка. Мало того, що наші дали хорошу відсіч, так ще й дуже добре розбили формування терористів. І комуністи змушені були відійти на цьому плацдармі. Рухаємось далі. Що відомо по Білогорівці, традиційно Серебрянське лісництво, зрушень немає. І тут активні бойові дії тривають. Ну і Білогорівку захопимо. Як би не намагалися росіяни намагатися рухатися, давайте продемонструю на цій карті. Ось це є крейдовий кар'єр, а от біля нього, північно-західніше, східніше, перепрошую, знаходиться терикон. Ось цей терикон намагалися окупанти взяти, розповідали, що от візьмуть, це важлива висота, ми її тримаємо і не віддаємо позиції росіянам. Це в нас по Білогорівці до Луганської області. Далі рухаємось до Бахмутського плацдарму. Що відомо по Бахмуту? По Бахмуту відомо наступне, що атаки проводив ворог на півночі з боку Григорівки, Богданівка, ось Григорівка, Богданівка, Іванівське, зрозуміло, в напрямку Часового Яру. Мета ворога, звісно ж, це зайти в Часів Яр, тому що це є рельєфна, дуже потужна висота, з якої ми тримали на вогневому контролі всі рухи ворога з початку активних бойових дій на Бахмутському напрямку. Зрушень немає. По півдню Кліщіївка, бачимо, активні бойові дії навколо Кліщіївки тривають. Ключові позиції вам відомі. Це є північно-західний відстань від Кліщіївки, орієнтовно до 2 кілометрів. Ось ці висоти там 200-215 метрів. Відповідно, це ключові висоти підвищення рельєфні на цьому плацдармі і театрі бойових дій. Не віддають в жодному разі позиції наші хлопці та дівчата, тому ситуація залишається складною, але контрольованою. Ну і така сама ситуація в районі Курдюмівки, Авдіївки і Озарянівки, і Андріївки.
Рухаємось далі. Ну і ще раз зупинюся на Авдіївці. Хочу вам сказати, що втрати ворога на цьому напрямку дуже шалені. Розпочалися, лише два слова, розпочалися активні бойові дії 10 жовтня. З того моменту в районі 30 тисяч втратили особового складу росіяни. І що каже третя штурмова бригада? Що не жаліли навіть вони останній день, останню добу і своїх спецпризначенців ГРУ, Головне розвідувальне управління. Тобто елітні війська також були винищені біля Авдіївки. Ми будемо дивитися, як розвиватися далі ситуація навколо Авдіївки. Те, що ми відійшли з самого міста, не означає, що ворог от просто собі пройде далі на наступній позиції. Ні, це зовсім не так. Тобто є укріпрайони і далі будемо тримати оборону. Головне, основне, що основні сили оборони України зуміли вийти і не потрапили в оточення. Це найголовніша новина по Авдіївському плацдарму на 17 лютого. Рухаємось південніше, доходимо до Мар'їнки. Найскладніша ситуація тут це є, звичайно, Новомихайлівка. Ось цей плацдарм. Що відомо по Новомихайлівці? Ворог тисне і зайняв 2/3 міста. Чому так активно тисне ворог на Новомихайлівку? Мета вийти до Костянтинівки. Вже з Костянтинівки вони перебиватимуть логістику. Зараз вам продемонструю логістику між Мар'їнкою і Вугледаром. От Мар'їнка, в ідеалі ворог би хотів по цій от лінії бачити наразі свої позиції. Але наші оборонці тримають тут все і не дають змоги просунутися окупантам. Так от, власне, з цього напрямку вони тиснуть, Новомихайлівка, але центр Новомихайлівки є під ворогом фактично, але от далі, бачите, сіра зона, центр це або під росіянами, або не контрольований ніким. Але от західна частина міста, саме на цьому відтинку, утримується Збройними силами України. Ну і от, власне, не дають вони просунутися так званій Второї армії міра, і результати, якщо чесно, у них тут невтішні для їхнього ж командування, звісно. Біля Вугледару намагався ворог знову ж таки спробувати якісь наступальні маневри безуспішно. Рухаємось далі. У нас далі йде Оріхівський напрямок. Командування на цьому плацдармі наше каже наступне, що вже кілька днів тут збільшена кількість живої сили, техніки противника, і вони спробують наступати і вирівнювати лінію бойового фронту, от, власне, від Нестерянки і до Новопокровки. Найважча ситуація наразі це є на захід від Роботино. Ось тут тисне ворог і намагається зайти назад в місто, нагадаю, яке ми деокупували всередині літа. Так от, що відомо, що Тут бої тривають в передмісті, ситуація непроста, але не даємо ворогу зайти. Така ситуація і від Новопрокопівки теж намагаються тиснути із східного напрямку. Ну і інший фланг східний – це Вербове. Довелося нашим бійцям відійти за лінію оборони основну, але не критично. Тримають позиції і не дають ворогу. Основна мета ворога, ви розумієте, це звузити плацдарм, аби вже тоді точково і значно потужніше намагатися вдарити по наших вогневих рубежах. Але не дають цього зробити наші оборонці. По лівому берегу, згадаю, звісно, що відбувається на лівому березі. Тут ситуація непроста для ворога. Знову ж таки, нагадаю, Теплінське групування Дніпр. Відомо наступне, що от на цьому плацдармі вони зібрали найбільше угрупування своїх військ. Це не означає, що концентрація на один там умовний квадратний кілометр їх найбільше, ні. Загалом, що тут угрупування налічує понад 70 тисяч. Чому? Тому що нічого вони не зможуть зробити з кринками і з нашими позиціями. Кидають і живу силу, і техніку, використовують артилерію, все безрезультатно, все нищиться і відбивається. Ну і, звісно ж, дуже непрості позиції в нас. Це ж не те, що ми стоїмо без втрат. Так, дуже складно, теж несемо втрати серед наших героїв, але розширюємо плацдарм. І Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», про це повідомляє, що ми на цьому плацдармі збільшуємо помаленьку, по кілька метрів звільнення нашої території. Ну і кілька слів скажу вам про територію болотів, що відомо наступне. Міноборони Росії бідкається, що летіло 33 безпілотники, це і Білгородська, і Курська, і Брянська області. Розповідає, що все позбивали, але це неправда, тому що горіло і в Курській, і в Білгородській. Більше того, є влучання вже подалі від Москви, ось як ми будемо рухатися в цьому напрямку, в напрямку Казані. Є прекрасне відео. Давайте подивимося, я потім розповім, що це є на відео. На ваших кадрах це був Іжевськ, і що відомо по цьому Іжевську? Що це було торговий центр, Міноборони Російської МЧС їхнє, верніше, передає наступне, що там торгові площі було, горіло 3,5 тисячі квадратних метрів, але місцеві пабліки і той, хто там добре живе і знає, каже наступне, що в минулому році торговий центр передали під облаштування, обладнання, виготовлення безпілотних літальних апаратів. Тобто величезна площа виготовлення безпілотників, які йдуть, або, верніше казати, йшли на фронт в Україну, немає. Воно все згоріло і, відповідно, тепер не буде потрапляти в Україну. Ну і щодо допомоги з боку Німеччини, на завершення хочу сказати, що Німеччина оголосила про пакет допомоги на суму 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Туди входять боєприпаси до, звичайно, які нам дуже важливо і життєво необхідні, до артилерії. Також буде 36 самохідних установок артилерійських, ніхто не знає яких, але повідомляли, що вона буде колісна, і повідомляли, що вона буде самохідна колісна. Очевидно, це може бути RCH-155. Ось на ваших кадрах ця колісна самохідна артилерійська установка. Вона виготовлена буквально в цих роках, вона хороша, маневрена і дуже допоможе фронту. Ну або, можливо, казали і про «Панцир 2000», які себе просто таки прекрасно продемонстрували на фронті. Ну і також що відомо, що Генпрокуратура України повідомляє наступне, що з 30 грудня по території України було запущено як мінімум 24 ракети виготовлення Північної Кореї. Ну от Пончик, бачимо, допомагає своєму диктатору Мізинчику в Кремлі. І що варто відзначити, що ці ракети набагато далі можуть бити. Заявлена їхня дальність 900 кілометрів, на відміну від іскандерів російських, які на 500 кілометрів можуть бити. Ці б'ють на 900 кілометрів. Але їхній великий мінус, а для нас плюс, про те, що вони вкрай неточні. Ну от просто вони там, радіус може бути в десятках, сотнях метрів неточний. Відповідно, влучання буде не точковим. З 24 лише таких подібних ракет, снарядів було долетіли до призначення дві. Розуміємо, що це мізерний відсоток. Що ж, таким був огляд карти бойових дій. Обов'язково не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватися і ділитися, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається у цій визвольній війні проти окупантів.